Значить, зробив я такий інкубатор. Датчик вологості і температури, терморегулятор. Чуть-чуть відрізняється, ще відрегулюю сам датчик всередині, віконечко є. Крутиться там. Дуже-дуже помалесенько видно, як катушка оця наклейок крутиться, але так ледве-ледве. Якраз для яєць сам раз. Значить, що тут ще я зробив? Гуде вітряк, ганяє повітря, він ділиться отак на дві. А, ну там фотки є. Зробив, коротше, витяжку. Ну, я її поки не відкриваю, поки не відрегулюю температуру. От виключилося. Стабільно тримає 37,8 плюс-мінус. От 37,9 це максимум, що воно нагріває. І зараз буде на спад іти. А в 37,7 знову включається. На 37,7 менше не падає. Слава Богу. Лишилося відрегулювати ще з датчиками, щоб температура була всюди така. Ще думаю, може там зроблю два кулера. Поставлю. Так, 37,8. І зараз 37,7 і має включитися. О, є. Загуділо. Все. Працює. Ролики крутяться теж тільки тоді, коли включається. Постійно вони не крутяться. Коротше. От такий. Можна скільки? 70 яєць. 78, по-моєму, курячих сюди закласти. А перепелиних то, напевно, десь, коротше, більше, ніж 150, біля 200.